Революція по-київськи. десять тисяч освітян, медиків, пенсіонерів, дрібних підприємців, транспортників, представників громадських організацій та політичних партій штурмують київську мерію. Вони проти ініціатив Леоніда Черновецького щодо подорожчання тарифів, платних послуг на медицину та у ЖЕКах і вимагають зберегти соціальні виплати на рівні минулого року. Тим часом у самій мерії презентують яблуко розбрату. Причиною всіх бід Києва секретар Олесь Довгий називає новий бюджет столиці, а точніше рекордно великі вилучення з нього.
Якщо бюджет міста Києва, яким можна було накормити киян, був у вигляді яблука, то на сьогоднішній день, після того, як над цим бюджетом попрацювала Верховна Рада України і попрацював Кабінет міністрів України, сьогоднішній документ можна назвати лише огризком від цього яблука. Неможливо огризком від бюджету накормити ту саму кількість в такій самій пропорції, як це було, коли яблуко було ціле.
Бюджет нереальний і катастрофічний, так твердять опозиційні депутати. Вони винуватять мера Черновецького в популізмі та безгосподарності.
Оте надгризане яблуко – це врожай дві тисячі восьмого року. Тобто це бюджет дві тисячі восьмого, який був надутий спочатку і, зрозуміло, не виконаний більше як на п'ять мільярдів. І прогнозовано, що бюджет дві тисячі дев'ятого року він не міг бути вже той, хоча мер заявляв, що бюджет буде десять мільярдів доларів. Я думаю, що, мабуть, саме цією логікою керувалися народні депутати, коли передбачали вилучити сім мільярдів. Тобто десять відсотків, якщо це там по курсу навіть менше, да, це нормальне вилучення.
А поки одні обранці сперечаються про якість проекту бюджету, інші беруться задовольнити пікетувальників будь-якою ціною.
Буквально минуту. Если сейчас ребята не пропустят, я буду применять физическую силу.
Відповідь влади несподівана. Олесь Довгий оголошує день відкритих дверей в Київраді. Він запрошує зігрітися в сесійній залі усіх, хто замерз під її стінами.
Шановні депутати, я прошу всіх депутатів, які мають можливість поступитися своїм місцем, дати можливість стати якось, локалізувати, дати можливість всім бажаючим зайти. І я, шановні колеги, маю всі бажаючі зайти до президіуму, прошу також заходити, знаходити свої місця в президіумі.
Вони так ні про що й не домовилися. Паралізована Київрада йде на перерву, навіть не проголосувавши порядку денного, не кажучи вже про презентацію бюджету. На десять мільярдів менше, ніж торішній кошторис, роздали депутатам на домашнє вивчення. Алла Козакова, Ірина Герасимова, Василь Мартищенко, П'ятий канал.